Президентська служба загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів села Личківці вітає захисників із світлим святом Великодня. Ви захищаєте наше небо, даруєте людям мир та спокій, глибоку шану Україні плекаєте в душі широкій.
Христос Воскрес! Сьогодні ми по-новому переживаємо боротьбу добра і зла. Ми є свідками і учасниками цього непростого протистояння. Бажаємо вам перемоги і миру, спокою і щастя, вам і вашим близьким.
Нехай Воскреслий Христос принесе перемогу всій нашій неймовірній Україні, перемогу світла над темрявою, життя над смертю, добра над злом.
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну, державу злий не позарився враг.
Будь мужним і будь достойним, ти слави своїх батьків, відважний вкраїнський воїне, нащадку славних віків.
Живим вертайся, так потрібно, щоб мати була вже спокійна, тебе могла би пригорнути та мирним сном уже заснути.
Кожен клаптик землі святої згодом соняхом проросте, подолаєм пітьму в двобої, перемога до нас вже йде.
Солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг, відважно йдеш до бою.
І за те, що у ті важкі часи не бачить тебе мати, і ні дружину, ні дітей не зможеш обійняти.
За те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю.
За те, що нині, кожен день і кожної хвилину ти, ризикуючи життям, борониш батьківщину.
Завдяки лиш тобі, мій солдате, є в мене хата і ліжко, і можливість сім'ю обійняти, і дочитана моя книжка.
Повертайся скоріше, солдате, я думками завжди з тобою, так словами і не передати, як я вдячна, що є живою.
Надійний захист Україна має, енергію, конфлікти зупиняє. Цінуєм тих, хто може край нас захистити, українців, патріотів не зломити.
І кожен українець мусить знати героїв, що тримають небеса, що творять ту історію сучасну, що борються за правду до кінця.
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі, ангели мої.
А зараз, хлопці й дівчата, від всього серця вам уклін. Вас привітати дуже раді з Великоднем. Життя хай Бог дарує всім.
Солдати, воїни, чекаєм вас додому і віримо, настане скоро час, коли вже відсвяткуєм перемогу, бо кожен день ми молимось за вас.